Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Байден зняв свою кандидатуру від демократів і запропонував Камалу Харіс. Дивіться, ми зараз подивимося, які шанси в неї виграти. Десь я вже робила декілька розкладів, було, де виходила жінка, пам'ятаєте? Але це не у нас, це скоріше за все, як би вам сказати, не наша президент. Це, скоріше за все, не в нас буде жінка. Гаразд, ми дивимося, які шанси в неї перемогти. Поки що, поки що. Але жінка, ви бачите, важко, їй буде нелегко, скажу відверто. Її не розкручували до цих пір, їй треба більше. В неї шансів не так багато, відверто вам скажу. І тут якісь будуть у неї блокади. Бачите? Блокади. Але все рівно карта показує, буде прорив. Дивіться, тут прорив. Навіть що тут, ми питаємо саме за неї, так? Навіть що тут дрібниці, якісь перешкоди, якісь блокади, її можуть десь щось там, знаєте, самі, як би це сказати, оформлення, ну не тільки оформлення, підножки можуть ставити і тому подібне, не пропускати десь, десь, десь її, скажімо так, навпаки, зробити її нижче трави і тихіше води. Але все рівно на дні колоди випадає не просто чоловік, тут випадає, що шанси в неї є, прорив буде. Вроді би нема, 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 але є прорив. Шанси у неї дуже в кінці будуть дуже великі, щоб ви розуміли. Значить, вона зможе розкрутити свою кандидатуру, їй допоможуть розкрутити. Байден її підтримав і думаю, що підтримують її і інші. Ось, тепер єдине, що мене цікавить, і думаю, вас так само, якщо вона обереться. Шанси в неї є, але не одразу, бачите, поки ця розкачка піде. Ось. Але все рівно, ще час є трошечки, її розкрутять. Тут, наскільки я розумію, тут нема-нема, а потім все може піти. Ось. А ми дивимося, якою буде допомога у разі виграшу Камали Харіс, якщо вона стане президентом. Які, яка допомога буде, яка підтримка буде для України? Бо ви всі пам'ятаєте, що витворив Єрмак під час саміту. Виштовхав її, жінку, некультурно. Вона посміхалася, але це недобрий знак був, щоб ви розуміли. Не просто так. Це все не просто так. Вони або знали, що щось буде. Ось. Ну, у них свої. Пам'ятаєте, ми говорили, що на Байдена був, Ну, якийсь вплив на Байдена був, тому він і захворів зараз дуже, і так, от якось там все, все не так однозначно. Гаразд, тепер дивимося. Шанси в неї є, але не одразу. І дивимося, як буде вона допомагати Україні, як її буде відношення до України, все, що до України стосується. Ну, тут, бачите, угу. Ну, я не бачу тут аж дуже такої великої. Відверто скажу, відверто скажу, не робіть собі ілюзій. Ось, не робіть собі ілюзій. На дні колоди у нас карта. Вона буде шуха, шукати виходу, скажімо так, буде шукати виходу, буде намагатися щось. Але Україна буде не на першому місці. От як у Байдена, скажімо так. Тут трошечки, ну, трошечки, скажімо так, мені йде російське слово постольку, поскольку. Верніше, два слова. Але все рівно, ви дивіться, випадає карта, все рівно від підтримки України не відмовляється. Тут, правда, не буде як за Байдена. Ось, те, що, звичайно, провладні е, шмаркачки е, розказують якусь несенітницю про Байдена, наскільки я бачу, е, Байден е, дуже, е, дуже намагався допомогти Україні. Ось, в неї, можливо, це не буде так добре виходити. По-перше, це, бачите, затягнеться. Тут довгий шлях, поки вона розкрутиться. Тут якийсь, і тут ще може бути якийсь удар, якісь перепони. Ось, скоріше за все, вона може працювати над, над, це ж стосується України, так? Це не особисте може бути якісь, якісь перемир'я. Тут скоріше буде якась заморозка, за якусь паузу буде вона працювати, над якоюсь паузою. Ось якось так. Але дивіться, якщо ми візьмемо імператора, це, скоріше за все, Путін. Путін імператор. У нас а, в Україні, у мене під цією картою виходив тільки Залужний. Ось, то може бути, що вона не піде на а, співпрацю з Путіном. Їй будуть пропонувати, скажімо так, в кулуарних, бачите, пропонують з усіх сторін.
Ось. Тут, скоріше за все, зараз я конкретно, бо ось тут все рівно кубки випадають. Сама карта випала, тобто від е, дружби допомоги Україні не відмовиться. Але тут буде, скоріше за все, тому що ми на неї кладемо, і стосовно України, так, скоріше за все, з усіх сторін Путін буде намагатися на неї вплинути, якісь пропозиції. Але, але, ну ось тут якось все рівно йде, якийсь буде вклад, якісь маніпуляції будуть йти від цього імператора. Зараз я подивлюся. От Україна і ще одна тут карта. Бачите, тут будуть йти, ось я говорю про маніпуляції зі сторони а, імператора. І ось, бачите, стосовно України і українських земель, скоріше за все, будуть йти якісь маніпуляції. Будуть йти якісь маніпуляції. Що ще? Угу. Якийсь старий план миру може випливти, який пропонували. І все ж таки, я хочу бачити, буде допомога Україні належним, належною. Ну, ви знаєте, дивлячись як. Дивлячись як. Угу. Вона десь все рівно буде пропадати. Бачите, е, ну, дивіться, тут більше особиста карта йде. Ось ця. Ця карта показує, що більш так, знаєте, стримано фінансування. Тому через те, що вона пропадає, корупція. В Україні корупція. Вона трошки, я наскільки розумію, жорстче буде з Україною, ніж Байден. Байден мав терпіння. Бачите, в, не, в неї вона буде трошечки жорстче, мої дорогенькі. І тут на дні колоди двадцятий аркан. Це говорить про те, що вона буде на, вимагати від України якихось конкретних, не як Байден цяцькався з Зеленським, а вона буде жорсткіше ставити вимоги, реформи і боротьби з корупцією. Розумієте, я, як я тут це бачу? Отут вона жорсткіша. Вона жорсткіша за Байдена. Якось так. Якщо вона прийде до влади. Але це не значить, що вони не будуть допомагати. Вони більше будуть, як би це сказати, вимагати перемін, вимагати е, реформ і боротьба з корупцією. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, поки що ось так. Шанси в неї є, але не одразу. Вони відкриються під кінець. Пізніше прорив може бути. Шанси в неї великі, скажімо так, але не одразу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Зеленський ще не сидить, Путін ще не лежить. Тільки разом до перемоги.